Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. А давайте сьогодні приготуємо холодець. Наш український передсвятковий холодець. У мене м'ясо рулька і куриця. Зараз я вже довела до кипіння, була один раз, воду злила, хорошо перемила. І зараз ми приготуємо все це у каструльку і будемо доводити до маленького такого кипіння. І в такому, на такій температурі він буде у нас варитись. І так, складаємо. І так, м'ясо я вже склала в каструлю і залила кип'яченою водою. І нехай воно на маленькому вогні тепер вариться. Просто так, щоб тільки такі бульбашечки були. Щоб він не кипів, а впрівав. А ще додала цибульку цілу і моркву. І нехай він вариться разом із морковкою і з цибулькою. Холодець вариться вже півтори годинки. Жир і пінку я вже зібрала і буду регулярно збирати. І ось такими маленькими бульбочками, ось видно на відео, як він кипить. Такий ледве-ледве-ледве. Так і потрібно. Будемо слідкувати. І так холодне наше вже зварилося. Варилось воно у мене п'ять годин. Зараз будемо відокремлювати м'ясо, а потім розливати по нашим тарілочкам. Бульйон я процідила, вже готовий бульйончик у нас. І зараз буду відділяти м'ясо від кісток. Ось так. І так, відокремлюємо м'яско. Так, щоб кісточки не попадали. Будемо окремо їх класти. А м'яско буде в нас ось так, такими пюрешками. Так.
І так далі. І так, холодчик уже готовий, прекрасно застиг. Ось так от. Так що я холодним довольна. Він такий вийшов прозорий. Жиру там ледве-ледве десь по краєшку там є, а так взагалі-то прозорий получився. Так що усіх вітаю із святами, із Різдвом. Це свято про надію, про добро. Так що я вам бажаю, щоб у вас не зникала надія на краще життя, на мирне життя, щоб все-таки ви відчули свято, щоб був спокій, щоб ви у сімейному колі спокійно посиділи, поспілкувалися, зустріли Різдво. Всім нам бажаю здоров'я і миру. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення і до нових рецептів!